Всім привіт! З вами знову я, ЛяСтокер, і знову хотів з вами поговорити про такий сервіс, як Piclumen. Коротше, не втримався я, да, і рішив все-таки я взяти платну підписочку і протестити, протестити цей сервіс. І ви знаєте, я його протестив, і я просто в шоці. В шоці від того, що настільки комфортно тут працювати, це просто капець. А чому, чому я все-таки наважився його, да, купити за п'ять баксів, за п'ять баксів на місяць? Тому що купив Midjourney, блін, і знову, і каже, наступаю на ті самі граблі. Ах, коротше, хотів розказати, чим цей сервіс краще за Midjourney. Е, давайте, давайте по порядку. Значить, е, мені, а, мені, мені, що мені подобається? <laughs> Мені подобається те, що тут все досить просто. Да? Нажимаємо Create, а, створити, да, і я вже а, створив, створив декілька м, зображень. Зараз створюю на а, тему Великодня і створюю а, откриточки, да, откриточки до Дня Великодня. І, блін, наскільки він класно малює, це просто кайф. І помімо цього, тут ще є, в платному режимі, тут ще є апскейлер, да, який збільшує в два рази. Який збільшує в два рази, і він збільшує, і він зразу ви зберігаєте в JPEG, і вже ця картинка готова до відправки на сток. Тобто ви вже її можете продавати, цю картинку. Прикольно? Прикольно. Тобто настільки, настільки сайт адаптований під стокера, це просто, просто капець. Ладненько, давайте покажу, <laughs> трошечки покажу для тих, можливо, хто перший раз, як ним користуватися. Да? Е, значить, так, в двох словах, по-бистрому, не, не, не всі можливості, тільки покажу те, що, наприклад, чим я користуюся, і все. І мені більше, тут є багато можливостей, але, але я користуюся так, кажуть, по-простому, щоб не заморачуватися. Да? Значить, що нам потрібно для того, щоб створювати фоточки? Ну, нам потрібен чат джі пі ті, да?
В якому ми створюємо промпти, який нам створює промпти і так далі. От, ось мої промпти. А, значить, він же мені створив, як створювати промпти і так далі, я говорив в попередньому відео, не буду на цьому зупинятися. Що я роблю? Я нажимаю контрол C і контрол V. І отут зверху вставляю я промпт, який він буде генерувати. Далі тут у нас вибирається моделька по замовчуванню в артовський, є ще realistic, але краще в артовський Piclumen Art працювати. Це моделька, вона найкраще розуміє те, що має бути. Далі тут, чим краще за Midjourney, да? Скільки тут варіантів є а, створення. І шістнадцять на дев'ять, і наш любимий три до двох. От я зараз дев'ять на шістнадцять створюю такі от фоточки для мобілочки, да? Такі, можна сказати, заставочки або комусь там привітання відправити. От, до речі, з текстом він теж непогано працює, да, є косяки, але <laughs> я вам скажу, він краще за Midjourney працює по тексту. Мені, наприклад, більше подобається. От, і тим більше, що він навіть краще розуміє інші мови. Да? А, то есть, ну, я не скажу, що він ідеально, да, він косячить і так далі, но <laughs> що є прикольно, тут є прикольна кнопочка «Повторити», і все, він це все повторює. Давайте так, значить, вибираємо. Я в даному випадку вибираю шістнадцять, дев'ять на шістнадцять, да, це під мобілку, такі от фоточки. От, далі вибираю, скільки фоточок за раз. Я генерував по дві, зараз генерую по чотири. По чотири фоточки. Е, ну, от, і можна нажати оцю кнопочку, він зразу буде генерувати. Но тут ще є, якщо це платний режим, да, тут можна написати негативний е, промпт. Тобто те, що ви не хочете бачити. Наприклад, е, логотипи, е, там, водяні знаки, бренди, те, що нам не потрібно для стока. Да? Е, от. Тут у нас е, є можливість, ну, в даному моменті немає можливості, да, а чого, чогось він мені, мене сюди не пускає. Значить, все-таки за п'ять баксів він сюди не пускає, да? Значить, він сюди не пускає. Ладно, ладно. Значить, <laughs> тоді проїхали. От, значить, що ми? Вбили сюди промпт, вибрали е, співвідношення, кількість фоточок і нажали пуск. Все, і пішла генерація. Значить, так, генеруємо ми е, фоточки. Зараз побачимо, що з того всього вийде. Значить, в реальному часі.
Іде генерація. Покажу, як я працюю зараз іменно в цьому Piclumen. З фотореалістикою він теж робить, але дуже багато косяків є по пальцям. Ну, буває, не домальовує і так далі, потрібно переробляти. От. Хоча я його не просив писати паска, да, але він мені все-таки написав. Но, наприклад, одна із чотирьох фоточок уже, уже мені, наприклад, подобається. От оця фоточка. Да? От. Тобто, що тут можна зробити? Або зберегти, або збільшити. Я її зразу збільшую, нажимаю Upscale. От, збільшив він в два рази, тобто він збільшує з одного мегапікселя до чотирьох. Ну, там чотири, чотири і дванадцять мегапікселів виходить, це якщо в дев'ять на шістнадцять. Ну, цього достатньо для загрузки на фотосток. Е, все, нажимаю цей, збільшити upscale, і він пішов збільшити. Значить, можна е, одночасно робити два завдання. Да? За п'ять баксів тільки дають два. Ну, тобто, або, або він збільшує і генерує, або дві фотки збільшує, наприклад. Я от вбив промпт, знову нажав генерація, і знову пішла генерація. Тобто одна фотка збільшується, і знову пішла генерація. Ще є <laughs> фішка в нього така. Ви можете наступний промпт вбити, да? І того, чого нема, до речі, в Midjourney. Сюди вставляєте, вона не пішла генерація, але вона запуститься зразу після, після цієї генерації. От. Тобто, як створиться фоточка, зразу піде наступна генерація. От, е, оце, до речі, наші генерація, яка була запущена, і зразу же пішла наступна генерація. Ну, тобто він якби запоминає, виходить, промпт і запускає зразу генерацію. От і все, я вибираю а, із цих, яка мені найбільше подобається, яка найбільше підходить. Да? От, ну, наприклад, оця композиція, вона мені... Ні, от тут якісь яйця зверху, да? От, е, отак буде, напевно, більш е, реалістичне, більш похоже на правду. Да? І я що нажимаю? Нажимаю збільшити. От, а, все, пішов, пішов upscale, фоточка попередня збільшилася, і тепер я її просто нажимаю зберегти, і вона зберігається в JPEG. Для того, щоб в JPEG зберігали, ми нажимаємо тут, нажимаємо настройки. І тут є така настроєчка, от, або P N G, або JPEG. От ставимо JPEG, і все. І е, у нас будуть фоточки зберігатися в JPEG. В Midjourney такого немає. <laughs> Тобто, прикольно. Я вважаю, що це прикольно. Наприклад, якщо із цих чотирьох е, фоточок вам не одна не підходить, да, нажимаємо повторити. І все. І він сам автоматично от, запустилася, запустився повтор. Да. От я вбивав промпт попередній. От, в принципі, мені всі фоточки подобаються, но А, та як Midjourney, ой, не Midjourney, а, наприклад, стоки, вони симіляри обично не пропускають, щоб не тратити час, якусь одну із них вибираємо, із цих чотирьох, яка найбільше подобається. Можна зайти, наприклад, в режим просмотра, от, а, або так дивитися, яка найбільше подобається. Да? Я от, наприклад, зараз <clears throat> все-таки так, яка більш мені до душі лежить, фотореалістично, не знаю, чогось мені оця от фоточка, да? Чогось вона мені з двома свічечками більш така нормальна. Все, я її ставлю на збільшення. І, і от ця попередня фотка вже збільшилась, я її зберігаю. Так, я її зберіг. Далі, от наступна композиція. Це я повторював, так як мені не сподобалося. Тут бачимо, <laughs> зверху яйця наложили, от тут квіточки і яйця. Оця, оця от, цей варіант теж можливий, і оцей, в принципі, непоганий. От. Давайте ми просто наступний промпт вб'ємо. От ми вбиваємо наступний промпт. Зараз він піде генерувати, і ми можемо ще один промпт кинути. Він його просто заповнить і зразу запустить після цього промпта. Прикольна механіка, до речі, він його заповнив. От, щас, щас от фоточка збільшується, зразу я її зберігаю. Все, я її сюди зберіг. А, от, все, бачимо, фоточки збільшились, тут щось не, не вийшло. От, і пішла генерація наступного зразу після цього. Все, я вибираю фоточку, яка тут просто воно написало Пасха. От, ну, от ця, от чогось оця фоточка мені подобається. Да? І я її нажимаю збільшити. От, два, цей один вже пішов, поки, поки я вибирав, уже фоточки готові. Прикольно, прикольно. Давайте вкинемо промпт, хай е, ще два промпта закинемо. Хай генерує, да? Два промпта. Так. Один закинули, а один він заповнить. Так, і наступний заповнить. Ну, щоб без зупинки воно генерувало. І закидаємо, да? Все, другий він заповнив. Зараз ця фоточка збережеться. Ці відкриються, будемо вибирати, а наступні будуть генеруватися. Ну, взагалі, прикольно. Ну, система прикольна. От вже згенерувалися, вони трошки скоріше згенерувалися, тому вони вниз впали. От, фоточка збільшується. От, поки я цей, вибираємо собі. А, до речі, ще забув сказати, він навіть краще, краще промальовує всякі вилки, ложки, чим Midjourney. Midjourney там таке пона, понагенерує. От, а тут він, ну, прикольненько. Да? І я дивлюся, яка фоточка мені найбільше із тих всіх е, подобається. Да? От з двома, з двома кружечками, так? Але не, не зрозуміло, чи там кава, чи там чай. От, е, можливо, навіть оцю фоточку я ставлю на збільшення.
От. Ставимо на збільшення. Так, цю ми зберігаємо фоточку. Все, ця зберіглася. І вже у нас готова наступна генерація. Да? Ця збільшується, можна вкинути ще два промпта. От, вкидуємо два промпта. Так, один. І другий він запам'ятає і запустить зразу. Вообще прикольно, я не знаю. Так. Подожди, що це він не то щось скопірував. Так. Значить. Скопірували. Сюди вставили і запустили. Все, у нас от згенерувалися промпти. А, от ця фоточка мені подобається. Значить, що ми робимо? Ми її ставимо на збільшення. Так. Все, поставили її на збільшення. От наступні фоточки готові. А, так, яку ж ми виберемо із тих фоточок? Із тих всіх фоточок. А, щось мені. Так, яку, яку, яка фотореалістична у нас? А давайте, напевно, таку без яєць, да? Тут зразу можна upscale нажати. Це вона в два рази збільшується, цю зберігаємо. І таким чином працюємо. От, а, о, до речі, прикольно. Значить, якісь у нас такі кексики, кексики получилися, да? Прикольно, прикольно. Значить, а, так. Е, напевно, все-таки оце якісь такі, але в нас отут є надпись, і, і, і в принципі, давайте ми просто нажмемо повторити, да, і воно нам її повторить. <clears throat> Тому що із цих всіх, ну не знаю, можливо, ця навіть. Можливо, а можливо, і ні, не, ну, не, не фотореалістична, я не хочу лишній час тратити на, на фоточки, тим більше, що сток теж, можливо, не пропустить. А, так, от наша фоточка е, збільшилася, все зберігаємо. От, ну, от і таким чином працюємо. Далі, що нам потрібно буде, це безпосередньо прописати ключові слова, опис і назву. Це можна зробити безпосередньо на самому стоці, на який ви загружаєте. Або я показував в попередньому відео, як за допомогою а, такого е, сервісу, як Grok, да, аналог чат G P T, можна ключувати, якщо ви грузите на декілька а, стоків. Е, або, е, або можна, значить, є такий сервіс, як Phototag. Він автоматично ключує, ви туди закидаєте зразу там стопку фоточок, і він автоматично з допомогою штучного інтелекту зразу це все в автоматичному режимі, тобто там буквально за декілька хвилин можна зразу цілу пачку проключувати і зразу загрузити на сток і не сидіти, не тратити час. Ну, це коштує грошей, тобто, відповідно, це є вложення. Якщо бажаєте, я вам ссылочку залишу. Я, наприклад, користуюсь Phototag. Коли в мене небагато фоточок, то я прописую ключові слова вручну. А коли я загружаю велику стопку, я зразу відправляю на Phototag, і він мені зразу її, їх ключує. От. В принципі, в принципі, все, що я хотів вам розповісти. Сервіс прикольний, класний, да, є певні косячки, але настільки він кайфовий, настільки, <laughs> настільки зручно в ньому працювати, що, ну, наприклад, я кайфую, да? От іменно робити такі відкриточки, різні надписи, а, прикольно, дуже прикольно. По фото, по фотореалізму, е, да, можна працювати, але поки що є багато браку, я пробував дуже багато браку, є навіть більше браку, напевно, чим в Midjourney. Е, от, е, але можна працювати, якщо до нього приучитися, привчитися можна. А більше такі от відкриточки і всякі надписи і так далі, всякі такі е, прикольні штучки можна робити. Я робив просто надписи там на скидки різні, типу, е, щоб, е, ну, там, наприклад, заказують фоточку, там скидки, розпродажа, да? Ну, тільки це все на англійській мові. І в мене вже вони продаються, ті фоточки. От, тобто я робив їх в цьому сервісі. От. Е, причому я робив, цим сервісом можна користуватися безкоштовно, він безкоштовно дає комерційну ліцензію. Безкоштовно дає комерційну ліцензію. Єдине, що він е, дає е, в день, в день е, максимум п'ятдесят фоточок створити. І причому уже е, раніше в нього воно було безлімітно, а зараз вже він е, трошки закручує гайки, тому що, я так розумію, багато вже є користувачів і, ну, можливості обмежуються в цьому сервісі. От, і вже він дає п'ятдесят і все. І причому не можна використовувати декілька аккаунтів. Ну, якби можна використовувати, але він на новий аккаунт просто дає десять фоточок, і все, більше ви вже не зробите. Можна, <laughs> можна міняти аккаунти, але я не бачу в тому смисла, тому що він кожного дня дає безкоштовно, якщо ви не на платному, а на безкоштовному тарифі, <laughs> ще й з комерційною ліцензією, створювати по п'ятдесят фоточок. От, так що отак от. Ну, сервіс прикольний, я вважаю, за п'ять баксів, ну, поки що, поки що він п'ять доларів, це мінімальна, скажімо так, платна підписка, але дає можливість необмежену кількість генерації фоток.
Правда, в релакс режимі. Раніше релакс режим був безплатний, а вже вони його прикрутили, вже його немає, скажімо так. Тому, якби, ну, сервіс прикольний. Коротше, класний сервіс. В общем, от таке. Ще розкажу потім про декілька сервісів, які я так само наблюдаю за ними. Є ще класні сервіси, тому <laughs> підписуйтеся. Як кажуть, далі буде. Все, всім пока.